Звернення Чернівецького транспортного управління до пільговиків. Видача пільгових карток у Чернівцях триває. Отримати їх можуть люди, які пройшли попередню реєстрацію. Утім, у тролейбусному управлінні наголошують, звертатися у ЦНАП потрібно лише після телефонного дзвінка.
В загальному складності зараз через те, що люди просто не чують дзвінка і не одразу приходять. Тому або приходять, але дзвінка не було і затримується загальна черга. Тобто стоять люди, які прийшли отримати, їм телефонували, і стоять люди, яким не телефонували.
Більшість людей, які отримують картки зараз, подавали заявки ще у жовтні-листопаді. Кажуть, хоч і довелося почекати, розуміють, що ситуація в країні була нестабільна.
Не було ніяких повідомлень, ну, обставини зараз такі, що там поспішати нема що. А зайшла один раз, мені сказали, що буде дзвінок, тоді. От вчора мені подзвонили, сьогодні прийшла, тихо, спокійно взяла.
Під час видачі карток працівники тролейбусного управління роз'яснюють кожному, як потрібно користуватися проїзним. Адже далеко не всі пенсіонери знають, що таке валідатор і як він працює.
Прикладати оце його, чи мордою сюди, чи мордою туди, і там пише сплата.
Ну, ви коли заходите в тролейбус, там висить такий валідатор. Ви берете свою карточку, немає значення, якою стороною, до долини, до гори, одна сторона, друга, прикладаєте до валідатора і чекаєте.
Да, бачила. Угу. Угу. І там з'являється зелена.
Коли вам скажуть, що поїздку завалідовано, це означає, що ваша поїздка вже оплачена, і ви йдете далі по салону.
Угу. Угу.
У випадку, якщо пільговики не завалідуються, на них чекає штраф у розмірі 200 гривень. Пенсіонери реагують на нововведення по-різному. Хтось обурюється новим карткам, інші розуміють, для чого такі зміни.
Для того, щоб легше було розрахувати кількість пасажирів, які є у нас на транспорті. І якщо пенсіонери – це пільгова категорія, то вони теж мають бути якось підраховані, щоб знати, яке навантаження на тому чи іншому маршруті в той чи інший час. Це все корисно.
Всього місто отримало вже 28 тисяч пільгових карток. Їх планують видати впродовж березня. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.